Секція Кіокушинкай карате розпочала свою роботу з вересня дві тисячі шістнадцятого року. Секція складається з трьох вікових груп від п'яти років і старше. Система навчання дітей Кіокушинкай карате включає не лише проведення навчально-тренувальних занять, а й участь у змаганнях. Юні спортсмени успішно виступали на різноманітних змаганнях міського, регіонального, всеукраїнського рівня, а також відкритих міських турнірах пам'яті героїв Чорнобиля, «Золота осінь Славутича», відкритий кубок міста Чернігова та чемпіонат міста Чернігова, де ставали чемпіонами та призерами у своїх вікових групах. Серед вихованців секції є чемпіони та призери Київської області та України. Особлива увага в секції приділяється вихованню гуртківців, формуванню правильного світогляду та цінних людських якостей, працьовитості, терпіння, дисциплінованості, відповідальності, повазі до старших, здатності долати труднощі та інших. Велика увага у секції Кіокушинкай карате приділяється своєчасному інформуванню батьків про розклад занять та заходи, що проводяться секцією Кіокушинкай карате та Палацом дітей та молоді. Для цього є постійно діючі групи Viber, через які батьки отримують від керівника секції всю необхідну інформацію. Заняття проводяться у спортзалі школи номер три, де є все необхідне для якісного навчання кіокушинкай карате: обладнання, татамі, спортивний інвентар та захисне спорядження. Є в наявності бомбосховище. Керівник секції Борис Миколайович Уханов, тренер-викладач першої категорії з кіокушинкай карате. Має спортивну та педагогічну освіту. Досвід роботи з дітьми з навчання кіокушинкай карате більше тридцяти років. Володар чорного поясу з карате кіокушинкай. Має відповідний сертифікат Всесвітньої організації Кіокушинкай карате Японія на популяризацію, навчання та розвиток кіокушинкай карате в Україні. Заняття в секції з кіокушинкай карате проводяться на високому навчально-методичному рівні. На навчально-тренувальних заняттях діти розвиваються не лише фізично, а також набувають усіх необхідних знань та вмінь з кіокушинкай карате. Ми будемо раді бачити вас та ваших дітей з нами на заняттях з кіокушинкай карате. Приходьте, з нами цікаво та радісно.
Запрошуємо всіх займатися кіокушинкай карате.